Гатять по позиціях українських військових і тероризують мирне населення. Росіяни намагаються повернути втрачені позиції, однак захисники стійко відбивають усі атаки, знищують живу силу противника, техніку та склади з боєприпасами. Про останні новини з фронту розпитаємо в речника Генерального штабу Збройних сил України Павла Ковальчука. Він зараз на зв'язку зі студією ТСН. Пане Павле, доброго ранку. Яка нині ситуація в районі бойових дій?
Доброго ранку, Святославе. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Так, на Авдіївському напрямку наші оборонці відбили атаки противника в районі населеного пункту Сєвєрне Донецької області. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив 13 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Водночас на Шахтарському напрямку наші захисники продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, захищають нашу землю від окупантів. На Запорізькому ж напрямку наші захисники відбили атаки противника в районі південніше Новодарівки Запорізької області. На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам втрат живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога. На Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках противник наступальних дій не вів. Водночас Сили оборони України продовжують штурмові дії на Бахмутському напрямку, завдають окупаційним військам втрат живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Загалом впродовж минулої доби відбулося 26 бойових зіткнень. Ворог завдав 10 ракетних та 77 авіаційних ударів, здійснив 44 обстріли з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави.
А наступне моє запитання про окуповані території. Яку інформацію звідти маєте на сьогодні?
Починаючи з 26 вересня цього року, у тимчасово окупованих населених пунктах Ялта та Юрівка Донецької області окупаційні війська проводять обшуки цивільного населення з метою виявлення шпигунів та навідників. Окупанти перевіряють смартфони та документи, персональні комп'ютери. До обшуків та перевірок залучено близько 30 представників зі складу підрозділів військової поліції противника.
Пане Павле, розкажіть ще про втрати російських військ, звичайно ж, скільки окупантів і техніки вдалося знищити нашим воїнам?
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділам ракетних військ уражено 5 артилерійських засобів, 3 райони зосередження особового складу та військової техніки, 1 пункт управління та 2 склади боєприпасів противника. Загалом ворог втратив 320 окупантів, 3 танки, 4 бойові броньовані машини, 38 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 24 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 29 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Вірте в Збройні Сили України! Слава Україні!
Героям слава і дякую вам. Речник Генерального штабу Збройних сил Павло Ковальчук був на зв'язку зі студією ТСН і з оперативною інформацією з фронту та з окупованих територій, зокрема.